Ет'юкраїн – спонсор національної збірної з футболу разом сильніші Андрій Юсов з нами представник ГУР оборони України. Пане Андрію, вітаємо вас в нашому етері. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава ми так от вже сьогодні вранці атакували питаннями Сергія Лишенка із Запоріжчини. І ще вас захочемо зараз про це розпитати. ті вибухи безпілотника на заес. Учорашні кажуть, що було три. Що це було? Це була імітація, це щось справді летіло. Ну, і, і що яка за небезпека? уламки? Та, там якісь уламки дрона показували, о таке щось маленьке з Аліекспресу. Я не міг зрозуміти, для чого їх показують як удар, як ударний дрон. Це русські роботи. Ну, на, насамперед, як казав Леонід Данілович, це ж було вже. Після окупації Запорізької атомної станції росіяни неодноразово практикували. Завдання ударів по ОЗС імітаційних ударів, а також запуску з території станції як безпілотних літальних апаратів, що фіксувалось, є відео цьому. Також і артилерія працювала, і міномети, і навіть реактивна артилерія працювала з території станції. Це означає і знову ж таки є фото і відео підтвердження перебування збройних сил, сил і засобів, військових, техніки, проведення мінування атомних об'єктів. В цьому всьому є підтвердження. Це все є грубим порушенням міжнародного законодавства, атомного законодавства. Зокрема, ну ось вибрали якийсь період, вирішили черговий раз повторити провокацію. Тут нічого нового немає. Зрештою, оцінки магате тут, скажімо так, нейтральні. Вони просто фіксували факт якихось вибухів і не більше. Зрозуміло, що Росіяни розраховували цю цю провокацію використати проти України, пане Андрію. До спільної операції головного управління розвідки Міністерства оборони і служби безпеки України було нещодавно гучно на трьох аеродромах в Російській Федерації, зокрема «Енгельс-2», звідки у ці стратегічні вилітають. Потім обстрілюють Україну ракетами. Також многостраждальний єськ. Бо там руски то літаками, то ракетами самі луплять по їйську, але там є й аеродром, звідки вони літають. Ну і ще було в аеродром. Ми всюди бали інформацію, як то кажуть, з непідтверджених джерел. Чи маєте ви вже верифіковані результати ударів? Ну насамперед про удари. Так, джерела говорять про операції ГУР, операції СБУ. Але офіційно ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати, і в цьому немає. Сенсу, головне, щоб був результат. Що стосується моніторингу, вивчення збору інформації про результати цих гуркотів і бавовин, так такі дані збираються, і справді за уточненими даними, можемо підтвердити по Єйску, зокрема ураження різних ступенів чотирьох су 30 2 транспортних військово-транспортних літаків і одного літака амфібії. Так, такі дані є. Знаєте, мене знайомі, які мешкають за кордоном постійно, коли почули озвучену інформацію від наших закордонних партнерів про те, що от в цьому році кінець кримському мосту прийде, боже, навіщо це в голос озвучувати? Тож росіяни дізнаються. Ви про це вже говорите тривалий час, і ми для нас це в принципі як аксіома, що це так має трапитися. Чи можна говорити про якісь конкретніші речі? Бо вони тут вже свою залізницю ведуть, тобто вони можуть бути готовими до того, що мостика цього не стане. Ну, ми констатуємо, що вони вже досить обмежені використання Кримського мосту, так званого як такої логістичної артерії, і часті перекриття його, обмеження функціонування, постійні, так звані задимлення. Це ж все спостерігає весь світ. Так, по залізниці це не таємна інформація. І в нас є достатньо детальна інформація, аж до певних планів і креслень. Що вони втілюють в життя? Ну відповідно ці ця інформація буде використана в національних інтересах України. А ці логістичні артерії ворожі вони не повинні функціонувати. Угу. А щодо я хочу повернутися до все таки невідомих добрих безпілотників е, і нафтопереробного потенціалу е, країни-агресора. Ми їхню статистику навіть дивилися. Вони самі дають 14 16 Це щодо експортних і виробничих потуг. Це мінус, такий в них вийшов. Але е, ось ці самарські далекі польоти. В чого тільки не начитався я і не наслухався. Вони до сих пір не можуть зрозуміти, що це таке летіло красиве, як літачок, а потім правильно атакувало. Я маю на увазі зараз саме це місце, де збираються е шахеди, і на них пишеться кривою лапою напис Герань. Та? Так вони а, герань, герань. От, що там цікаве таке було? Як ви дивитесь на це відео? Те, що одні кажуть, безпілотники зі штучним інтелектом, чи що це зі штучним інтелектом, це ті мешканці території РФ, які досі підтримують геноцидну війну Путіна проти України. А те, що стосується то, власне, що прилетіло, ну я думаю, що російські уфологи спеціалісти з неопізнаних літаючих об'єктів мають зібратися і проаналізувати. Навряд чи нам потрібно їм полегшувати завдання. Тобто, в принципі, за собою ураження коментувати, ну нехай це роблять експерти, аналітики, і зрештою на Росії хай хай думають, як воно прилетіло. Але те, що ці об'єкти, ну скажімо так, на них трапляються інциденти різноманітні, це закономірно, тому що це військові об'єкти і використовуються ворогом військових цілей, угу. і е, розташований, начебто, серед навчальних закладів, завод по збірці шахідів, або як вони їх називають гіраній. І звичайно НПЗ, які використовуються в військових цілях для того, щоб заправляти танки, які їдуть вбивати українців, і для того, щоб продавати нафту, яка кошти від якої потім ідуть так само на оплату вбивців і їхніх генералів. Тобто, це все військові об'єкти. Це означає, що те, що використовується в війні проти України. Ну, е закономірно, що з ним може щось і повинно щось трапитись. Ви знаєте, не тільки русські джерела, але і CNN теж говорили, що ці удари по НПЗ і по Самарі це були безпілотники зі штучним інтелектом. Це просто цитата. Але я хотів вас розпитати: е а як ви е головне управління розвідки разом з іншими підрозділами збиралися розмінувати лінію фронту? Відкрити кордон і запустити бойових таджиків. І де ви зберігаєте мільйони російських рублів, щоб виплатити їм винагороду? Бо це вчорашня офіційна версія по телевізору показувала. Значить, це правда, як кажуть руські? Так, звісно, ми теж чули цю чергову порцію шизофренії. Може офіційно. Ну як оголосити, що звичайно в рублях ніхто ніяких зарплат не видає. А, якщо серйозно, ну це навіть коментувати не, не доводиться, бо це нерозумно. Все спростовано. Є зрештою офіційні заяви Білорусі. А, уявити собі, що терористи а, тікають в бік України, де прикордонні області насичені перенасичені силовиками, військовими, ФСБ а, територія замінована. Я підкреслюю замінована з обох боків, тобто. Це Україна мала розмінувати з свого боку, а також ще з російського боку розмінувати територію. Ці люди проїхали сотні кілометрів, не міняючи автотранспорт, не переодягаючись після того як публічно їх катували. Вони роблять якісь зізнання. Ну даруйте ніхто в світі з притомних людей офіційних установ держав, звичайно, в цю моючню не вірить. Ну може повірити частина зазомбованого російського населення. Ну якби їх для цього і тримають. В такому амебному стані, от тут інше питання: а для чого Путін захищає і, по суті, відмазує в цій історії ІГІЛ? Ну, ось тут є, є питання. Тобто, Штати визнали, світ визнав ІГІЛ визнав про те, що це їхній теракт. Путін каже, ні, це все одно бандера і українці. Ну от найбільшого захисника таких структур, напевно, важко знайти в світі сьогодні. Пане Андрію, ще одне з запитання, яке турбує напевно всіх. Ми розуміємо, що величезну кількість ракет, яку попередньої зими вони запускали по цілій країні, зараз вони ту ж кількість скеровують на один регіон, на кілька об'єктів одного регіону. І розуміємо, що мають намір продовжувати бити по енергооб'єктах на найближчі кілька тижнів, кілька місяців. Чи мають вони потужності, щоб повторювати оті атаки, які були впродовж березня? Після певних пауз, які потрібні ворогу для відновлення ракетних запасів, так, такі удари, терористичні удари по різній цивільній інфраструктурі, критичній інфраструктурі, ворог може продовжувати від своїх терористичних практик. Він не відмовлявся. А крім того, у нього сьогодні є певна номенклатура ракетних озброєнь, яка ще не використовувалася останнім часом ті самі калібри, які становлять серйозну небезпеку. Ворог не покаявся, він не почав виконувати міжнародне гуманітарне право і не відмовився від терористичних ракетних ударів. Тому будь-яка повітряна тривога її сигнал це серйозний сигнал. І, і цивільні, і військові вся країна мають і і ставляться до цього відповідально. Пане Андрію, дякуємо за інформацію. З нами був Андрій Юсов, представник головного управління розвідки Міністерства оборони України. І Бет преміум спонсор національної збірної з футболу, разом сильніші.